В професійному матчі NAVI проти команди Heroic трапилась доволі унікальна ситуація, котру я не бачив взагалі, напевно, ніколи в професійній грі. Тут у NAVI починають виникати проблеми з тімспіком, і вони доволі часто там починають натискати паузу для того, щоб пофіксити ці проблеми. Дивіться, от ставиться пауза. NAVI фіксить проблему, і Shadow Demon пише: "Ніку, stop pause". Ну а ця фраза. Ну, madre — це мама, а це, ну, ви, я думаю, зрозуміли. В принципі, команду NAVI і Ніку самого, я думаю, це дуже сильно здивувало, адже це професійний матч, начебто, і, ну, таке неприйнятно писати. Потім була ще одна пауза, Shadow Demon почав питати у адміна, скільки вони можуть чекати. І написав, що вони не хочуть чекати Ніку, скільки часу в NAVI залишилось. Чому команді Heroic адмін не поставив дефлуз, я, чесно сказати, взагалі не знаю. Але саме організація почала швидко виправдовуватись прямо під час матчу, що та вони друзі, вони друзі з Ніку. Це нормально, що він так комунікує. Ну, коротше, треш повний. Ну, це ж стандартна поведінка, правильно, друзі з друзями. От у тебе мама легкої поведінки, та ні у тебе. <laughs> Дефолт.